Івану Олександровичу вісімдесят. Він з Маріуполя. Разом з дружиною проживають у будинку неподалік гуманітарного хабу. Їхня домівка у рідному місті зруйнована.
Приехал я на второй день после начала обстрела Мариуполя. двадцать четвёртого, по-моему, да? двадцать четвёртого. Встретили хорошо, нормально, все нормально. Сегодня вот вакцинацию будем проходить.
Валентина разом з мамою залишила рідний Маріуполь наприкінці березня. З житлом та роботою у Кривому Розі допомогли друзі. Центр «ЯМаріуполь» став місцем спілкування із земляками.
Сюди приходиш, наче додому, таке відчуття, що ти у Маріуполі. У нас майже всі адміністративні будівлі, там офіси ось такі були. Тобто ти дуже привітно, все тобі влаштують, все підкажуть, нічого такого там складного немає. З будь-яким віком працюють. Сьогодні будуть робити щеплення, і ми прийшли з мамою робити бустерну дозу.
Гуманітарний хаб відкрився у Кривому Розі на початку серпня за підтримки військової адміністрації міста і мерії Маріуполя.
Наше місто з перших днів займається і переселенцями, і всіми людьми, котрі з п'ятнадцяти областей нашої України приїхали до нас, щоб ми їх і поселили. Багато той, хто проїхав через наше місто і поїхав далі, це більше ста двадцяти тисяч, але шістдесят п'ять тисяч – це ті, котрі, котрим ми надаємо послуги. І створили разом з Маріуполем отакий центр «ЯМаріуполь», котрий, в котрому багато мешканців отримують різну допомогу. Починаючи з вакцинації, починаючи з роботи з дітками і всі-всі послуги, котрі виконуються в нашому місті, ми теж надаємо мешканцям Маріуполя. І я впевнений, що ми в подальшому будемо надавати всі послуги і видаємо і продуктові набори, і всі, по всім напрямкам.
У місті організовано більше вісімдесяти місць компактного проживання переселенців. Їх називають новими криворіжцями, які мають право, зокрема, на соцпослуги, як і всі жителі нашого міста.
Сама краща в Україні соціальна програма, котра надає послуги мешканцям нашого міста. А зараз воно вже і буде розповсюджуватися і на е, переселенців.
У центрі надають комплексну допомогу – юридичну, психологічну, медичну і гуманітарну. Адміністратори сприяють у відновленні документів, інформують про можливості розселення людей, допомагають з працевлаштуванням, сприяють у пошуку зниклих та поверненні депортованих маріупольців.
По статистиці більше двох, двох з половиною тисячі проживають у Кривому Розі. Наразі у нас зареєстровано в центрі понад дев'ятсот п'ятдесят маріупольців. Ми спілкувалися з міським головою з Юрієм Григоровичем стосовно можливості для розширення послуг. Тож ми плануємо створити соціально-побутовий блок, який буде в себе включати врач-стоматолога, перукаря, прачку та швачку. Це послуги, які потребують наші маріупольці, і це буде можливість заощаджити кошти на ці послуги. Дуже приємно, що у нас є певна співпраця з міською владою, з медичними закладами, тому сьогодні у нас розпочався пункт вакцинації наших маріупольчан і буде на певному графіку працювати фахові лікарі. Це ендокринологія, це кардіологія.
У хабі ведуть прийом фахівці Криворізького центру адмінпослуг, спеціалісти служби у справах дітей, департаменту соцполітики. Найзатребуваніші питання до фахівців візи щодо втрати житла і відновлення документів.
Сьогодні центр «Віза» разом з центром «ЯМаріуполь» надають таку допомогу маріупольцям, які перемістилися до міста Кривого Рогу. Організовано велику виїзну бригаду фахівців, службовців органу місцевого самоврядування. Працюємо тут на виїзному обслуговуванні для того, щоб послуги внутрішньо переміщені особи могли отримати доступно і швидко.
Вікторія Добровольська, Владислав Талалай. Цей день.